Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Ми продовжимо вивчати Святе Письмо, і благозвістка цього дня по-новому відкриває нам таємниці Царства Небесного. Із 13 глави Євангелія від Матфея ми дізналися, чому Христос повчав народ свій притчами. Зокрема, прониклива і проста розповідь про сіяча відкрила і для сучасників Ісуса, і для нас із вами, возлюблені брати і сестри, розуміння того, як Боже Слово діє у душах людей. Господь вказав на чотири стани людського серця, від якого залежить, чи принесе добрі плоди вчення Господнє. І сьогодні ми дізнаємося, як проростає добірне зерно, мов на добрій землі серця людей боголюбивих і мудрих.
Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своєму. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв плевелів між пшеницею і пішов. Коли зійшла зелень і показався плід, тоді з'явились і плевели. Прийшли раби до владики і сказали йому: Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоєму? Звідки ж плевели на ньому? Він же сказав їм: це зробив ворог людей. А раби сказали йому: чи хочеш, ми підем і виберем їх? Але він сказав: ні, щоб, вибираючи плевели, ви не вирвали разом з ними і пшеницю. Залиште рости разом те й друге до жнив, а в жнива я скажу женцям: зберіть спершу плевели і зв'яжіть їх у снопи, щоб спалити їх, а пшеницю зберіть у житницю мою. Євангеліє від Матфея.
У притчі про сіяча Господь говорив, що тільки четверта частина насіння впаде на добру землю. А у цій притчі показує, як ворог роду людського розтліває і те відбірне зерно пшениці, посіяне на добрій землі людського серця. І ось як пояснює алегоричний зміст цієї притчі блаженний Феофілакт Болгарський. Сіяч – Христос, насіння відбірної пшениці – це Його заповіді, земля, підготовлена і добра – це душі благочестивих людей, їхні добросердечні помисли. Людина, що посіяла добре зерно, чисту, провіяну пшеницю, звичайно ж сподівається на прекрасний урожай. Але був у сіяча заздрісник, котрий пильно слідкував за тим, як господар засіває своє поле. І як тільки настала ніч і люди заснули, прийшов і посіяв плевели поміж пшеницею. Як свідчить святитель Іоанн Златоуст, плевелами Господь передрікав появу єретичних суджень, що їх приніс диявол, аби зашкодити і душам людським, і самому Божому Слову.
Таким є лукавство диявола. Саму істину він змішує із оманою, прикриваючи її різними подобами правди, і так зваблює людей легковірних. Ось чому Господь називає посіяне дияволом не інакше, як плевелами, які тільки зовнішньо схожі на пшеницю. Святі отці різних епох застерігали своїх духовних чад від спілкування з єретиками, не дозволяючи ні трапезу, ні дорогу розділяти із тими, хто відхилився від істини вчення Христового. Єретиків вони називали і подобами Антихриста, і зміями ядовитими, і вмістилищем скверни, і віроломними облудниками. Піклуючись про чистоту віри і неушкодженість людської душі, священномученик Ігнатій Богоносець так наставляв християн. «Я оберігаю вас від звірів у людській подобі, що їх вам не гоже допускати до себе, але якщо це можливо, і не зустрічатися з ними, а тільки молитися за них, щоби покаялися вони. Хоч це і тяжко для них, проте Ісус Христос, істинне життя наше, сильний у цьому, і не залишить творіння своє на погибель, як тільки відкриє людина серце своє для зцілення потьмареного розуму». Небезпечний вплив єретичних вчень відбувається тоді, коли ми з вами, возлюблені брати і сестри, перебуваємо у стані духовної розслабленості, сну, про який говорить Ісус Христос. Коли ж люди спали, прийшов ворог, це образ людей, що заснули. Це нерадіння і лінощі, через які у нас проникають лихі помисли або єретичний вплив на наш розум. І ми вже не є пшеницею доброю, а плевелами диявольськими, що їх раби Господаря, тобто ангели Божі, обурені нечестям людським, бажають вирвати із корінням із цього життя і спалити, як бур'ян. Але Господь не дозволяє погубити єретиків озброєною рукою, щоб разом із ними не постраждали і не загинули праведники. Так Господь не хоче погубити і людину, і за злі помисли її, щоби не сплюндрувати і добру пшеницю. Так, якби апостол Матфей чи Петро були загублені, будучи невірними, то через них не проросла би пшениця Божого Слова, яка дала світові добрі і багаті плоди. Тому Господь наприкінці віку цього скаже ангелам: «Зберіть плевели у снопи», тобто зв'язавши їм руки і ноги, тому що ніхто тоді не зможе вчинити ні доброго, ні злого. Усяка діяльна сила буде зв'язана, а пшениця, тобто святі, будуть зібрані у житниці Божі. Тож пам'ятаймо, возлюблені брати і сестри, що Господь і нині через святе Євангеліє непрестанно сіє у нашій душі добру, відбірну пшеницю, котру нам із вами належить зберегти для доброго і щедрого плоду духовних дарувань. Очистити її від плевел ми можемо через таїнство покаяння, маючи дух сокрушений і Божий страх. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!